Вітаю всіх на каналі. Через тапалки та взагалі прийняття криптовалюти дуже багато з'явилось новачків, які хочуть інвестувати або ж як мінімум забрати свій профіт з тапалок. Але, як показує практика, люди не до кінця розуміються в базовому принципі роботи криптовалюти, що може спричинити втрату коштів через брак знань. В цьому відео ми розберемо базове розуміння криптовалютних транзакцій для того, щоб новачки не втратили свої активи. Тобто це та база, яку має знати кожен, хто тим чи іншим чином буде виконувати якісь транзакції. Також частково задінемо тему криптовалютних гаманців та переказу між ними. Поради щодо забезпечення безпеки гаманців, коротше кажучи, основу, яка збереже ваші кошти. Взагалі у нас на каналі є більш розгорнуте відео про криптогаманці, раджу всім новачкам його переглянути. Почнемо з того, що криптовалютні транзакції можуть виконуватись в різних мережах. Кожний окремий токен можна передавати лише по тій мережі, в якій він підтримується. Всі токени з Телеграму створені на мережі TON. Відповідно, відправляти їх потрібно саме через цю мережу, поки не буде створено якийсь додатковий міст, тобто можливість передачі вже по іншим мережам. Але потрібно бути дуже уважним, виконуючи будь-яку транзакцію. Для того, щоб успішно отримати активи з однієї вашої адреси на іншу, потрібно знати наступне. Перше – це адреса вашого гаманця. У кожного актива окрема адреса, ви маєте завжди її перевіряти, так як якщо це не холодний гаманець, а умовно біржа, вони з часом змінюються. Не потрібно її зберігати десь у нотатках, а краще кожен раз копіювати безпосередньо з застосунку перед самою транзакцією. Тож раджу обов'язково перед кожною транзакцією перевіряти адресу. Також адреса активу може змінюватись в залежності від мережі, по якій буде зроблена транзакція. Тобто один і той самий актив, умовно монета, у мережі ETH має одну адресу, а в мережі TON зовсім іншу. І так далі. Якщо ви відправите монету по мережі TON на адресу гаманця мережі ETH, є висока ймовірність, що ці монети згоріли. Якщо ця відправка була між некастодіальними гаманцями, тобто де ви єдиний відповідаєте за ваші активи і маєте всі ключі від гаманця, тоді ця транзакція 100% згоріла. Якщо ж ця відправка була на біржовий гаманець, тоді я думаю, що також згоріли, але хоча б є якийсь шанс зв'язатися з підтримкою для уточнення, бо біржові гаманці – це вже гарячі гаманці, не підконтрольні вам. Виняток, звичайно, біржовий гаманець Web3. Звичайно, слід не забувати і про комісію, яка стягується при відправці. Зазвичай в таких мережах, як TON чи Solana, вона незначна, але в мережі ETH вона може коштувати набагато більше. Було вже багато випадків, коли інвестори платили колосальні суми комісій через неуважність. Щоб ви розуміли, суми сягали 100 тисяч доларів або навіть і мільйону. Також комісію може стягуватися в кількості токенів, які ви відправляєте, все залежить від гаманця. В некастодіальних гаманцях, де ви сам собі господар, зазвичай комісія стягується монетою мережі, а в кастодіальних, тобто біржових гаманцях, можливі різні варіанти. Тепер трохи практики, щоб ви засвоїли, як це працює. Заходимо спочатку в застосунок, де саме ви збираєтесь отримати ваш актив.
Так як ви отримаєте, логічно, що це буде депозит, чи поповнення, чи якась подібна назва кнопки. Вибираємо монету, яку ви збираєтесь отримати. Вибираємо мережу, по якій буде передаватись ця монета, і копіюємо адресу. Це у випадку, якщо ви знаєте, що у вас немає варіантів мережі. Якщо варіанти мережі різні, як, наприклад, зі стейблкоїном USDT, тоді переходимо спочатку в інший застосунок, з якого вам потрібно відправити монету. Вибираємо кнопку «Надіслати» або «Зняття», або щось тому подібне. В даному випадку на біржі є дві опції: це через криптомережу або користувачам Binance по номеру телефона, пошті або ID. Цей варіант взагалі не стягує комісії. Так як у нас переказ між біржами, нам потрібно вибрати перший варіант через криптомережу. Дивимось доступні мережі та комісії за їх використання. Бачимо, що найменші комісії зараз в таких мережах, як Polygon та Arbitrum. Переходимо в застосунок, де ми отримуємо кошти, та копіюємо адресу гаманця в мережі Arbitrum. Переходимо назад, вибираємо цю ж мережу і вставляємо адресу. Вибираємо суму, яку потрібно зняти, і підтверджуємо. Тепер поради щодо безпеки. Потрібно правильно та безпечно зберігати ваш приватний ключ та сід-фрази. Приватний ключ знаходиться на вашому пристрої, тому важливо захищати операційну систему від несанкціонованого доступу. До прикладу, через шкідливе програмне забезпечення. Якщо у вас в телефоні завантажені застосунки, пов'язані з криптовалютою, на яких ви зберігаєте кошти, забудьте про завантаження будь-чого з інтернету з невідомих джерел. Або ж так само завантаження невідомих застосунків на свій телефон з невідомих джерел. Тільки Apple Store або Play Market. Якщо ж вам так кортить, тоді заведіть собі для крипти окремий телефон. Що ж до сід-фрази, то краще перенести її на якусь флешку та ще записати десь окремо на аркуші. І головне, ви нікому і ніколи не маєте казати вашу сід-фразу. Це ваш ключ до гаманця, по якому будь-хто може отримати до нього доступ. Якщо ж ви відправили десь у коментарі вашу сід-фразу з проханням допомогти розібратись, то негайно переведіть кошти з того гаманця і створіть собі інший. Та нікому більше не відправляйте сід-фразу. Це навіть гірше, ніж відправити номер картки, дані та CVV-код. Тому що банк хоча б підтвердження ваше очікує при спробі списання чи купівлі. А в криптосвіті гроші вкрадуть і довести нічого вже не вийде, тому що є гаманці, в яких навіть KYC не потрібен. Тож будьте обережні та уважні, дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.